Працюєте на сто сорок п'ятій або двісті тридцятій рамці, то ця медогонка саме для вас. І зараз ми покажемо та розкажемо її універсальність та основні переваги. Це медогонка від виробника компанії Beestar Technology з міста Вінниця. Радіальна медогонка на двадцять вісім рамок. Основні її переваги – це матеріали виготовлення, нержавійка ай сі триста чотири, а також порівняно невеликі розміри габаритні, які дають змогу медогонку зручно транспортувати, занести в любе приміщення, так як знявши ніжки, висота бака шістдесят вісім сантиметрів, і ви зможете з легкістю її пронести в любий дверний проєм. Товста нержавійка нуль вісім, вварне дно та зливний кран. Це забезпечить довговічність медогонки, вона у вас ніколи не протече. Також з нержавійки виготовлений і ротор. За один цикл відкачування можна відкачати двадцять вісім сто сорок п'ятих рамок, двадцять вісім двісті тридцятих рамок, а також ця медогонка може бути і комбінована, додавши в неї, докомплектувавши її касетами, ви зможете відкачувати також і даданівську або українську рамку в кількості чотири штуки. Одна касета, друга касета, третя та четверта. Вони сюди гарно стають, а також зручно витягуються. Дана медогонка також має зручний пульт управління, який налаштований на шість програм автоматичних, зручне управління. Кнопкою програми ми вибираємо її номер, кнопкою пуск ми її запускаємо в роботу. Також і є кнопка аварійної зупинки. Живлення в медогонки дванадцять двісті двадцять для стаціонарних та кочових пасік. Медовий карман в медогонці сорок чотири літри. Медогонка стійка за рахунок трьох ніжок, хрестовини, на якій стоїть бак, а також якісно конструктивно продуманого каркасу медогонки, обв'язки, також поперечної планки, на якій кріпиться сам ротор. Знизу ротор кріпиться на опорному підшипнику, який розрахований на великі навантаження. В дію медогонку приводить двигун, потужність якого нуль тридцять три кіловати.
Зазначу, перед експлуатацією варто ознайомитися з паспортом до медогонки. Тут описані технічні характеристики медогонки, описано кожну програму, а також в ньому гарантійний талон. На медогонку гарантія двадцять чотири місяці. І в підсумку, обравши дану модель для власної пасіки, ви маєте якісне обладнання з харчової нержавійки, велику продуктивність з порівняно малими габаритними розмірами, універсальність в плані відкачування даданівської, сто сорок п'ятої, двісті тридцятої рамки, живлення дванадцять двісті двадцять для стаціонарних та кочових пасік, великий медовий карман, гарантію двадцять чотири місяці та сервісне обслуговування на весь термін експлуатації. Тому обирайте дане обладнання та працюйте з задоволенням на власній пасіці та ефективно і швидко відкачуйте мед. Всім гарних медозборів і високої ціни на мед.